Место Подмосков'я, метраж триста п'ятдесят квадратів, метражі два комнати шість, висота стель три один, дизайн ab-architects, коротенько, замовники молода сім'я, яка очікує поповнення. Хотіли отримати лаконічний інтер'єр, не перевантажений зайвими деталями. Виконуючи це побажання, дизайнери оформили квартиру в природних тонах, підібрали натуральні оздоблювальні матеріали та меблі перевірених італійських марок. Подробиця – дві окремі квартири, розташовані один під одним, дизайнери з'єднали в одну, двоповерхову. На першому поверсі розташовується вітальня, їдальня, кухня, санвузол і кабінет, на другому приватні приміщення, спальню з ванною кімнатою і вбиральнею виділили в окремий блок, на дитячій половині знаходяться дві дитячих кімнати, ігрова, два санвузли і кімната няні. При оформленні інтер'єру ставка була зроблена на максимальний комфорт. Квартира – це місце, де людина повинна відпочивати, розслаблятися. У наших інтер'єрах ми намагаємося дотримуватися цього принципу, розповідають автори проекту. Наприклад, загальний простір першого поверху спланували з урахуванням різних сценаріїв життя власників квартири. Навпроти панорамних вікон уздовж всієї стіни розташована вбудована кухня, острів, який відокремлює зону кухні від їдальні і вітальні. Прекрасна оглядова точка, людина, яка готує їжу або напої, може бачити все, що відбувається у вітальні, взяти участь в загальній бесіді, якщо в будинку гості, або милуватися пейзажем за вікном. До вибору техніки для кухні підійшли з усією серйозністю, адже в загальній зоні кухні їдальні вітальні власники часто приймають гостей із задоволенням і багато готують. Вбудована техніка повинна була поєднуватися з природними фактурами, бути мультизадачною і гарантувати відсутність небажаних запахів і гучних звуків. В результаті вибір припав на вбудовану техніку Miele. Крім панелей конфорок серії Smart Line і вбудованої в стільницю витяжки, молоді люди придбали винний холодильник і комбіпаруварку, яка дозволяє готувати на пару і в режимі духової шафи. Унікальність проекту – натуральні, природні матеріали, які використані в обробці всіх приміщень і створюють відчуття гармонійного інтер'єру. В основному зберігання зосереджено на другому поверсі у великій вбиральні, де один навпроти одного розташувалися шафи Молтеніц. Через їх прозорі дверцята можна споглядати весь вміст гардероба, не відкриваючи шафи. Крім того, в передпокої організовано додаткове місце для зберігання великих речей і верхнього одягу. Колористика побудована на поєднанні відтінків білого і сірого з відтінками натурального дерева. Створити інтер'єр ефектним за рахунок кольору досить легко, але такі яскраві кольори з часом починають набридати.
Кажуть дизайнери, щоб людина відчувала максимальний комфорт, нічого не повинно напружувати очі, тому яскраві акценти можуть бути присутніми лише в деталях, картинах, скульптурах і подушках, які легко замінити в майбутньому. Планування. Бренди представлені в проєкті: вітальня оздоблення, фарбування шпон дерева, підлогове покриття, дошка меблі, диван і крісло, мінотті освітлення, підвісний світильник, рол-гіл, кухня оздоблення, фарбування, шпон дерева, підлогове покриття, дошка меблі, кухня, індивідуальне виготовлення, стілець, цасіна стіл, поліформ, техніка, панелі конфорок і вбудована витяжка серії Smart Line, винний холодильник, комбі-пароварка, кавоварка, все, міле, кабінет оздоблення, фарбування шпон дерева, підлогове покриття, дошка, меблі, вбудована шафа, індивідуальне виготовлення, робочий стіл, мінотті крісло, тар освітлення, настільна лампа, флос, спальня оздоблення, фарбування шпон дерева, декоративна штукатурка, підлогове покриття, дошка, меблі, ліжко, індивідуальне виготовлення, крісло, полтрона фраю, столик, впиталя освітлення, настільна лампа, карактер торшер, фарогардеробне оздоблення, фарбування шпон дерева, підлогове покриття, дошка, меблі, гардеробні шафи, молтеніц кушетка, цар Гансенсон, туалетний столик, полтрона фраю, стілець, промеморія, освітлення люстра, мої ванна кімната, оздоблення, мармур, підлогове покриття, мармур, меблі, столик, салаторі, топ з вбудованими раковинами, індивідуальне виготовлення з мармуру, сантехніка, ванна і унітаз, Антоніо Люпі санвузол, оздоблення, керамограніт, підлогове покриття, керамограніт, сантехніка, туалет лаюфен, вільно стояча раковина, фалпер освітлення, підвісний світильник. Фалпер. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.